Вулицю Коперніка в'їхав трамвай другого маршруту одинадцять тридцять дев'ять. Вулиця Коперніка. Проїжджає трамвай другого маршруту тисяча сто дев'ять. Львівські трамваї на вулиці Коперніка. Проїжджає трамвай першого маршруту одинадцять вісімдесят шість в напрямку залізничного вокзалу міста Львова. О, назустріч їде трамвай дванадцять сорок першого маршруту. Один з швейцарських трамваїв міста Львова. Ну, до тридцяти метрів довжини. Вулицею Коперніка проїжджає трамвай другого маршруту десять сімдесят один.